В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, ситуація в окупованому Енергодарі та запланований візит МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Обстріли Нікопольського району не вщухають. Росіяни продовжують гатити з градів та важкої артилерії по прибережним громадам. Вночі окупанти 4 рази атакували Нікопольщину, били по райцентру та Червоногригорівській, Марганецькій та Мирівській громадам. Зранку обстріли продовжились. Подробиці чергових зухвалих обстрілів, через які постраждала людина, у сюжеті наших кореспондентів.
Вночі та зранку під обстрілами була практично вся прибережна територія району. Найбільше постраждала Червоногригорівська громада.
Десь біля 6:30 ранку почались конкретні приходи. Ну і почули, що гепнуло це тут у нас. <clears throat> Вискочили на двір, вже коли все трошки почало стихати. Вискочили, обнаружили таку неприємність.
Удар прийшовся біля будинку Володимира. Його автомобіль, що стояв на подвір'ї, знищений повністю. Сам чоловік перебував у квартирі, тільки почув вибухи, побіг до коридора та ліг на підлогу. Сусіди ж сиділи у підвалі, людей не зачепило.
Тут більшість людей відсутні. Було тут всього-навсього чоловік 5, може. Ну, ви ж бачите, постраждали тільки вікна та двері. Двері випали всередину, ну, вже встановили, бачите, вбираємо потихеньку. Тут.
Армія РФ накрила центр селища Червоногригорівка, випустивши по ньому близько 40 реактивних боєприпасів РСЗВ «Град». Поранення отримав місцевий мешканець. Чоловіка у важкому стані доправили до лікарні. В одному з будинків сталася пожежа, її приборкали рятувальники. Власники будинку виїхали з міста, розповідає пані Катерина, що мешкає по сусідству.
Вже побачили, як горить, вже як пожарна приїхала. То. Чули на верхній вулиці пораненого, забрала скора його, я в тяжелому стані, а в якому він там, Бог його зна зараз.
Пошкоджено близько 12 житлових будинків і стільки ж господарчих споруд.
У дворі стояв. Коли почало сипати град, то в підвал побіг, а прилетіло якраз на підвал. Слава Богу, що дідовський підвал видержав. Времянка постраждала, гараж, автомобіль, все вже повилітало все. На хаті вікна теж повилітали там, ну, передні.
Під вогонь потрапили також сільська рада та ліцей. Неодноразово обстріляли і Нікополь. Наслідки з'ясовуються. Марганецьку та Мирівську громади накрила російська ствольна артилерія. Є руйнування, але, на щастя, людей не зачепило.
У Марганецькій громаді через обстріл пошкоджені лінії електропередач. Без світла залишається 3 тисячі родин. Для половини з них електропостачання вже відновили. Наразі ремонтні роботи по відновленню комунікацій продовжуються.
Навчання в усіх закладах освіти Нікопольського району розпочалось дистанційно, адже ворог зухвало обстрілює освітні заклади, а загроза обстрілів може тривати цілий день.
Як би там не було, хочу привітати всіх і педагогів, і учнів з Днем знань. Життя триває, повинні вчитись, тому всім бажаю успіхів в учобі. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють, продовжуємо усувати недоліки обстрілів. Будь ласка, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Попри надскладну ситуацію, інфраструктура в районі працює. Комунальні та соціальні служби, громадський транспорт та все, що потрібно для життєзабезпечення громад. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Вкрай складною та небезпечною залишається ситуація по той бік Каховського водосховища. З 5-ї години ранку росіяни обстрілюють Енергодар з різнокаліберної зброї, у тому числі випускають снаряди з гелікоптерів. Місцеві жителі повідомляють про щонайменше 3 загиблих та 5 постраждалих мирних людей. Відомо про влучання в житлові будинки, медзаклад, дитсадочки та магазини.
Сьогодні в Енергодарі ворог жорстоко і цинічно обстрілює житлові будинки, соціальні будівлі, школи, садочки, приміщення СМСЧ. По місту переміщуються БТРи, танки, в повітрі літають гелікоптери. Відомо про загиблих мирних жителів, відомо про поранених, серед них одна дитина. Таким чином, ворог готується до прибуття місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію, щоб звинуватити в котрий раз Збройні сили України в обстрілі мирного населення.
За інформацією Запорізької військової адміністрації, росіяни також вели артобстріл заздалегідь погодженого маршруту слідування місії МАГАТЕ із Запоріжжя до АЕС. Попри це, Міжнародне агентство з атомної енергії вирушило на станцію, адже ситуація потребує невідкладного втручання. Посланці вже прибули на ЗАЕС. Як повідомляє «Енергоатом», близько 5-ї ранку внаслідок мінометного обстрілу армією РФ спрацював аварійний захист і відключився працюючий п'ятий енергоблок. Також пошкоджено лінію резервного живлення власних потреб та сталося знеструмлення непрацюючого енергоблока номер 2 із запуском дизель-генераторів. Український персонал станції робить усе можливе для ліквідації пошкоджень.
Ключове є те, щоб Той маршрут або ті об'єкти, які місія має на меті переглянути, щоб росіяни дійсно туди допустили. Тому що ми розуміємо, що можуть бути маніпуляції шляхом там умовно показати якусь картинку чи скласти маршрут, де по факту вони не зможуть просто побачити, що відбувається. І тоді, безумовно, це вплине на результат місії.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Через постійні загрози обстрілів жителям Нікопольського району краще перебувати біля сховища, в разі навіть найменшої загрози прямувати в укриття. Уникайте відкритих територій, місць масових скупчень. Не панікуйте. Правда і перемога за нами. Бережіть себе і до зустрічі.